День Незалежності України відзначається щороку 24 серпня і є головним національним святом нашої держави. Саме цього дня у 1991 році Верховна Рада України проголосила акт проголошення незалежності.
Цей крок став кульмінацією довгого шляху боротьби за свободу, що тривав століттями. Україна пережила випробування імперськими пануваннями, світовими війнами, революціями та відстоюванням права на власну ідентичність. На жаль, наша держава вкотре стоїть на шляху історії, на шляху кривавої, страшної та жорсткої історії. Ми просимо згадати кожного, хто власним життям щоденно підтверджує нашу з вами незалежність. Увага! В Україні оголошено загальнонаціональну хвилину мовчання.
Зглянься, владико, людинолюбче, милостивим Твоїм оком на рабів Твоїх, всіх громадян України і всіх воїнів української армії, і вислухай моління наші, які з вірою приносимо, бо Ти сам сказав: усе, чого молячись просите, віруєте, що отримаєте, і буде вам.
Сьогодні серця усіх українців, де б вони не знаходилися, на передовій, в окопі, в себе в домівках або за кордоном, б'ються в унісон і наповнені великою гордістю, бо незалежність – це про незламну силу духу, це про нескореність, це про віру у наше майбуття. Незалежність пройшла тисячолітню історію і багато сторінок, на жаль, окроплені кров'ю наших героїв. Але ми єдиний народ. І ми зараз усі захищаємо свою мову, захищаємо культуру, свої цінності, віру, а особливо історію.
Коли навесні прилітають лелеки, минулого чую живі голоси.